П'ять помилок, яких варто уникати під час посту. Перша помилка – це формальний підхід. Якщо піст є механічним виконанням правил без внутрішньої зміни, то він не несе духовної користі. Друга помилка – це осуд інших. Критикувати або засуджувати тих, хто не постить чи постить інакше, означає відходити від головного – любові та смирення, яких учив нас Христос. Третя помилка – це нехтування молитвою. Відмова від їжі без молитви – це просто зміна раціону. Саме молитва допомагає наповнити піст змістом. І четверта – занурення у скорботу. Піст не має бути періодом для скорботи, а часом духовного відновлення. Недарма кажуть, що піст – весна душі. Сам Христос навчав, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри. І п'ята помилка – відсутність сповіді та причастя. Великий піст – особливий час очищення душі через таїнства, без них він втрачає свою глибину. Тому нехай цей період стане для нас часом духовного зростання, збагачення віри і очищення серця.